Кажу жінки, хорошо, ба, диви, ми в селі живемо, блін. Нічого робити не треба, блін. Ось вийшли на природку. Свіжим воздухом дихаємо. І молочко тепер буде безплатне. А що там ті в городі? Що вони там взагалі бачать? Їм, щоб на природу, це треба десь їхати або йти. А якщо ще з бутилочкою, так це ще й таксі їм на, на, нанімати. Бо п'яним за кермом нельзя їздити. А в нас ось можна теж взяв бутилочку, воно сів під дерево, відпочив, полежав. І діло ось типа робиш. Хорошо все одно в селі. Не то, що в городі. Я б там би, мать, ні за які гроші б не жив би. Бо там роботи скільки немає, а я без роботи не можу. Мене хлібом не корми, дай щось тільки поробить. Там навіть котики і ті, блін, в селі воно ходить, наслаждається. Може, мишу якусь піймає. Безплатне м'ясо. А в городі куплять корм надо. А тут ось, як кажуть, натурпродукт у них. Може, якусь ящерку піймав. Ой, хорошо в селі. Хто в селі не жив, той цього не пойме. Так це хоч зараз косілки є. А раніше в п'ять часов утра треба було встати, поки роса, і йти сіно косить. А тоді батько заставляв два рази на день валки перевертати. А тоді в кучки складали, потім в прицеп грузили, трамбували, бо, щоб, бо трактор же ж е, раніше ж колгоспний був, не свій, щоб побільше влізло. Тоді висипали, тоді з тієї кучі рвеш, кидаєш синик і ще й там топчеш. Ото було житуха. Ніколи було і на ставок сходити покупатися. Зато зараз ось нічого не робимо. Все механізовано. Так, хватить, бо це городські як узнають, що тут лафа, блін, всі сюди поз'їжджаються. Не треба нам тут. Нас тут і своїх хватає, дармоєдів. Бачите, як в селі все саме росте. Ну, подумаєш, там пару раз треба залити його, потім пару раз прополоть, потім пару раз від жуків побризкати.
А потім тільки їж. Вон даже бублик лежить і жде, коли вже можна буде його їсти. Да, Бублик? Бублик? Ти ждеш? А так нічого в селі тут важкого нема. Спустився в берег і дихай свіжим воздухом. Що у нас там пшеничка росте, тут водичка ось Артем носа. Не важко ж, Артем, в селі, скажи?
М?
Не важко ж в селі, класно, да? Вийшов, дихаєш свіжим воздухом на природі, да?
Мгм.
Вон даже Артем каже, що класно в селі. Так що так. Там очерет, а там за очеретом уже ставочок. Така природа. Да, Бублик? Так що ми наслаждаємося далі природою. А ви йдіть в магазині купляйте.